Мне кажется порою, что солдат
Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми маємо за мету познайомити вас із символічними людьми, які ввійшли в історію нашого села навіки в граніті. Це Герой Радянського Союзу Рудик Микола Мартинович, який здобув це високе звання в період Великої Вітчизняної війни посмертно, і льотчик-бомбардувальник Жмурко Іван Матвійович, який здобув за свої бойові вильоти це звання у роки війни. Однак, здобувши перемогу над фашистами, він повернувся до рідної країни, продовжував службу е, у військових частинах Союзу, однак загинув у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в одному із навчальних польових вильотів. Ми маємо велику гордість за те, що ці люди народилися і виросли у нашому селі. Вони здобули освіту у нашій школі. Їх виховували на традиціях нашого села, нашої історії, нашої культури. І вони великий, глибокий патріотизм провели як взірець для інших воїнів у роки важких випробувань, якими була для нас війна.
из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.